Проспект Свободи, друга година дня. Поліцейська спецоперація. Чоловіки на «Лексусі» тікають від поліції. Раптом з вікна автівки летить граната та пістолет. Боєприпас потрапляє просто на зупинку громадського транспорту. Лунає вибух. Це та сама зупинка, куди жбурнули гранату. В цей час тут стояв перехожий. Уламки полетіли прямо в чоловіка. Бачимо, що тут посічені ще дві машини. Очевидці ж кажуть, вибух був такої сили, що його чули навіть в сусідніх кварталах. Поліцейські нас доганяють та блокують авто. Водій та пасажир виходити відмовляються, буквально барикадуються всередині. Постраждалого чоловіка з осколковими пораненнями ушпиталили. Його життю загрози немає.
Цей чоловік іноді тут заходить до нас до кав'ярні, дуже любить чай. Я знаю, з ним все файно, так що здоров'я головне. Чесно кажучи, в такий час дуже прикро, що є такі люди, які таке можуть зробити. Тому що тут і діти ходять, і мами, і школа рядом.
Анна працює в кафе напроти зупинки. Коли все сталося, була на робочому місці.
Громко и потом дым. Оно как-то так все быстро и все на волнении, до сих пор на волнении.
Понад дві години криміналісти та вибухотехніки вивчали місце злочину. Виявилось, гранат було дві, друга лише дивом не розірвалась. Ціль нападників була також не випадкова. Слідчі з'ясували, у двох братів з п'ятдесятиоднорічним постраждалим виник майновий конфлікт. Граната в його бік була помстою.
Поліцейські заблокували вказаний автомобіль і почали працювати вже спецпризначенці КОРД. Так, кордівці затримали двох місцевих мешканців, це чоловіки віком сорок сім та п'ятдесят три роки. Наразі вони затримані в порядку статті двісті восьмої.
Нападників затримали за кримінальні розбірки посеред вулиці. Замах на вбивство їм світить до п'ятнадцяти років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.